Буття, розділ 1. На початку створив Бог небо та землю. Земля ж була пустою та порожньою, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог: нехай буде світло. І постало світло. І побачив Бог світло, що воно добре. І відділив Бог світло від темряви. Бог назвав світло днем, а темряву назвав ніччю. І був вечір, і був ранок, день один. І сказав Бог: хай буде твердь посеред води, щоб відділяла воду від води. І вчинив Бог твердь, і відділив воду, яка була під твердю, і воду, що над твердю. І сталося так. Назвав Бог твердь небом. І був вечір, і був ранок, день другий. І сказав Бог: хай збереться вода, що під небом, в одне місце, і хай з'явиться суша. І сталося так. І назвав Бог сушу землею, а зібрані разом води назвав морями. І побачив Бог, що це добре. І сказав Бог: хай вродить земля зелень, траву, що розсіває насіння, дерево плодове, яке родить плід за своїм родом, в якому насіння його на землі. І сталося так. І породила земля зелень, траву, що розсіває насіння за родом своїм, і дерево, що родить плід, в якому насіння його за родом його. І побачив Бог, що це добре. І був вечір, і був ранок, день третій. І сказав Бог: нехай постануть світила на тверді небесній для відділення дня від ночі, і будуть вони для знамень, і для визначених часів, і для днів, і років. Нехай стануть вони світилами на тверді небесній, щоб освітлювати землю. І сталося так. І вчинив Бог два великих світила: більше світило, щоб управляти днем, і менше світило, щоб управляти ніччю, і зорі. І поставив їх Бог на тверді небесній, щоб світили над землею та управляли днем і ніччю, відділяючи світло від темряви.
І побачив Бог, що це добре. І був вечір, і був ранок, день четвертий. І сказав Бог: Нехай закишить вода душою живою, що роїться, і птахи нехай полетять над землею по тверді небесній. І створив Бог величезних чудовиськ, і всяку плазуючу душу живу, що нею закишіла вода за їхнім родом, та всяких крилатих птахів за їхнім родом. І побачив Бог, що це добре. І поблагословив їх Бог, кажучи: Плодіться й розмножуйтеся, наповнюйте воду в морях, а птахи нехай розмножуються на землі. І був вечір, і був ранок, день п'ятий. І сказав Бог: Хай видасть земля душу живу за її родом, худобу, плазунів і звірів земних за їхнім родом. І сталося так. І вчинив Бог звірів земних за їхнім родом, і худобу за її родом, і всіх плазунів землі за їхнім родом. І побачив Бог, що це добре. І сказав Бог: Учинімо людину за нашим образом, за нашою подобою, та нехай панують над рибами морськими, птахами небесними, худобою і над усією землею та над усіма плазунами, що плазують по землі. І створив Бог людину за своїм образом. За Божим образом створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою. Бог поблагословив їх і сказав їм: Плодіться і множтеся, та наповнюйте землю, володійте нею, і пануйте над рибами морськими та птахами небесними, і над кожною твариною, що плазує по землі. І сказав Бог: Ось дав я вам усяку траву, яка розсіває насіння, що по всій землі, і всяке дерево, що має на собі плід, який розсіває насіння. Це буде вам на поживу. А всій звірині земній, і усякому птаху небесному, і кожному плазуючому по землі, що в ньому душа жива, усяку зелену траву на поживу. І сталося так. І побачив Бог усе, що вчинив, і було воно дуже добре. І був вечір, і був ранок, день шостий.